Трохи вільного часу, і це означає одне, що я маю можливість записати відео. І сьогодні хотіла записати відео для тих, хто задає собі питання, варто рятувати відносини, варто в них вкладатися, чи взагалі краще там почати нові. І я хочу зараз озвучити умови, по яких варто це робити. Так, перша умова – це, звісно, що ви обоє хочете цього, але не знаєте як. В такому випадку обов'язково потрібно рятувати ці відносини, звертатись до відповідних спеціалістів. От і цим всім, так би мовити сказати, займатися і розробляти стратегію. Друга стратегія – це ви чітко усвідомлюєте, що ви настільки наповнені енергією, що у вас змінилося відношення до партнера, ви наповнені позитивним відношенням до нього, у вас є багато часу, енергії, сил 100% взяти відповідальність за ці відносини, з розумінням, що це буде невизначений проміжок часу, ви не знаєте, коли знову партнер відчує до вас цю любов, цю ніжність, ці почуття, ну і взагалі відчує. Це от коли ви 100% готові взяти відповідальність за невизначений термін і взагалі, що може цього не бути, теж можна рятувати ці відносини. Ну, як би я ще сказала, це от доповнення до другої частинки, це коли ви почали заповнювати <laughs> новий блокнотик, але новим почерком. Коли ви чітко усвідомлюєте, що ви змінили стратегії, ви змінили слова, відношення, емоції, мислення по відношенню до партнера. Це теж яскрава умова того, що ці відносини варто зберігати, варто рятувати. Так що всім удачі, хто знаходиться у таких кризових ситуаціях. Якщо ви дотримуєтеся цих умов, у вас обов'язково все вийде. Всім удачі, хорошого дня!